Сегодня ночью атаковал Волгоградскую область. В местном аэропорту также были введены временные ограничения, где атака продолжалась более часа.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про фантастичні і феєричні досягнення та перемоги російської армії. Ті, які вони малюють, вигадують, обіцяють, анонсують, але реалізувати, звісно, не можуть. Це, знаєте, не друга армія світу, ні, це армія майбутніх переможців. Майбутнє, як ви знаєте, перевірити і передбачити ніхто не може, тож брехати про нього можна скільки завгодно. Ну а ми тут і зараз будемо розвінчувати всю їхню пропаганду і розповідати вам, а як насправді виглядає життя за поребриком. Тож не забувайте, друзі, нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і ходіть обов'язково в опис до нашого випуску. Там ви знайдете легко посилання на збір в підтримку кращих із кращих. Strike Drone Company відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. Хлопці і дівчата, як ніхто знає, як нищити шахеди і не тільки, якими атакують нашу енергетику і наші тилові міста. Треба захищати і небо над Україною, і наші улюблені регіони. Тож, друзі, переходьте, донатьте, підтримуйте нас, де б ви не були. Кожен ваш донат має значення і має свою силу.
Враг сегодня ночью атаковал Волгоградскую область. Массированная атака беспилотниками не только над областным центром, но и над городами-спутниками. Сбито более двух десятков воздушных целей. И, как писали местные каналы, атака началась около полуночи. Громкие звуки были слышны сразу в нескольких районах, а также в небе над соседним городом Волжский, где атака продолжалась более часа. Ранее был временно закрыт аэропорт Волгограда. Воздушная гавань не принимала и не отправляла рейсы. Ну и, как уже глубоко ночью написал губернатор региона Волгоградской области Бочаров, ночью подразделения ПВО Министерства обороны России отразили массовую атаку беспилотных летательных аппаратов на объекты энергетической и гражданской инфраструктуры на территории региона. В Волжском зафиксированы повреждения квартиры в жилом доме, а также падение Беспилотника на территорию детского сада и возгорание на территории завода непосредственно на юге Волгограда. По предварительным данным, пострадавших нет. Кроме этого, вражеские дроны пытались атаковать Краснодарский край. Жители Сочи с вечера писали о сиренах тревоги и периодически слышали взрывы над акваторией Черного моря. Ну, а в местном аэропорту также были введены временные ограничения. Несколько десятков рейсов вылетели с задержкой. Но вот уже глубоко ночью эти ограничения в аэропорту Сочи и Краснодара в том числе были сняты. Что касается других регионов, то также временные ограничения вводились в аэропортах Саратова и Чебоксары. Это столица республики Чувашия, Калуга. За минуту до нашего эфира ограничения были сняты. В Курской области была объявлена ракетная опасность, по сообщению местного оперштаба. На территории Тульской области была также объявлена ракетная опасность. Временные ограничения также вводились в аэропорту Казани, столицы республики Татарстан.
Ви ж пам'ятаєте, що згідно із соціологією до 2014 року більшість українців, на жаль, але були скоріше нейтральними, якщо хочете, навіть проросійськими, аніж прозахідними. Для того, щоб змінити ментальність, соціологію, показники, переконання українців, треба було, щоб російські війська зайшли на наші території, окупували Крим і не тільки. Зрештою, ми дуже довго самі, точніше, більшість українців, говорили, що вони проти того, щоб бути частиною блоку НАТО. Вже тоді нас залякали, вже тоді нас переконали, що НАТО – це зло. Хоча, якби ми були частиною НАТО, як ви думаєте, Росія би напала? Розпочала б вона свою агресію проти нас? Та ні, я думаю, що одне місто заіграло би, і вони б цього побоялися. Але зараз Лавров розповідає, що Україна була якимось оптимальним матеріалом, з якого можна було ліпити що завгодно. Так, можна було. І ви дуже довго ліпили справді свою губернію, де процвітала російська мова, де торжествувала російська культура і не тільки. І ви все це втратили своїми дронами, ракетами, війною і вбивством. Але безкінечно ви звинувачуєте когось.
Вот эти иллюзии о том, что можно обеспечить безопасность, полагаясь на обещания тех людей, которые вот сейчас правят миром, и тех людей, которые предшествовали им. Там же были на Западе серьезные лидеры. Но и они оказались не в состоянии выполнять данное когда-то слово, были не в состоянии наполнить живым содержанием свою собственную подпись под целым рядом документов. Поэтому безопасность для нас – это вещь непреложная, точно так же, как непреложная для нас такая, казалось бы, близкая Западу вещь, как права человека. И здесь Тотальный запрет русского языка во всех сферах жизни, запрет Украинской православной канонической церкви, все это остается у Запада, ну, у Европы, по крайней мере, и у Британии, конечно же, вообще за рамками их размышлений о том, как двигаться к миру. У администрации Трампа, да, была попытка вот в тех документах, которые в последнюю четверть прошлого года после встречи на Аляске плавали в самых разных вариантах. Мы видели только один, который, ну, вернее, официально нам дали американцы свой документ. Все последующие версии – это, ну, такая, знаете, результаты попытки изнасилования американской инициативы со стороны и Зеленского, и прежде всего его патронов из Британии, Германии, Франции, Прибалтики, конечно, они ведь тоже должны где-то свой голосок присоединить. И вот в американских предложениях было записано, что нужно восстановить права русскоязычных и русских. Ну, как национальное меньшинство, так оно называется, хотя само по себе национальное меньшинство едва ли применимо к русским на Украине.
І 65% опитаних українців все ще готові терпіти всі тяжкі моменти війни стільки, скільки буде треба. І це знущання з людей, кажуть російські пропагандисти. Те, що українці не хочуть здаватися і капітулювати, це виявляється знущання із людей, а не воля народу.
65% готовы терпеть вот эту ситуацию сколько, сколько надо. Ну, послушайте, ну это полное издевательство над людьми. Люди уже выходят, перекрывают улицы, правильно это делают. Теперь вдруг сегодня он указом утверждает новую структуру, утвердил структуру нового плана обороны Украины. <laughs> Я спрашиваю, а где план победы? Ведь план победы был, ведь план победы и в сельском совете принимали, и в городских советах, и в Верховном парламенте принимали, в Верховной Раде. А где этот план? А что это план уже обороны и так далее? О чем идет речь? То есть Зеленский – это подлец, который не пойдет на мирное соглашение, потому что Россия его не будет менять. Она заявила четко и понятно, в том числе, кроме территориальных, я уже, слава богу, услышал подтверждение, да, еще и ответите за православие, за русский язык и ответите за то, что попытались атаковать резиденцию президента. Это будут уже другие несколько условия.
При тому, що не вони нам гасять електроенергію, не вони нас позбавляють тепла і світла, що ви, що ви. Вони багато разів благали, молили, говорили, а тепер то вони просто не здатні нічого іншого зробити. Винити треба не Росію і її ракети, ракети треба ловити і цьомкати, жамкати, обіймати. Це ж такий подарунок для нас, який манна небесна падає з небес. Не знаю, чи працює це у росіян, давайте спробую я теж. Я скажу так, що мы не обстреливаем Белгород, Мы хотим, чтобы Белгород стал лучше, чтобы он очистился и самосознание просветлилось. Для этого мы выключаем, например, им телевизор, чтобы они не могли смотреть Маргариту Симонян, лысую и бритую, не очень красивую, и Соловьева. Мы хотим, чтобы они начали сами критически мыслить. И, быть может, именно Белгородская область и Белгород первыми восстанут против Путина и СВО и отправятся в Москву. Ну що ж, зерно, друзі, ми посіяли, а тепер побачимо, чи воно проросте.
Где-то 1070 домов реально без воды, без тепла, слили воду и так далее. Так пригласите Бориса Джонсона сюда. Но есть же такая передача, там, «Стать миллионером», там, звонок другу. Позвони, так скажи, приедь ты, подлец. Это же из-за тебя сегодня люди мерзнут, люди погибают, когда можно было это все урегулировать в 2022 году. Это надо говорить украинцам, а не так, Россия виновата. Россия умоляла. Но вы знаете прекрасно Россию. Учите культуру, там написано, долго запрягают, но ездят быстро. Остановить сложно. Медведя с берлоги вызвать очень просто. Но не надо вот это драконить, но потом сложно, чтобы он туда зашел, пока не наведет порядок в этом лесу.
Хоча, здається, я все ж таки поставила не на той регіон, не на Білгородщину треба ставити, а шукати інші регіони, в яких люди заледве виживають. Наприклад, Іркутськ. Там відбувся мітинг підприємців проти різкого підвищення податків. Так, я хочу нагадати, що цей 26-й рік він розпочався із того, що багато чого за поребриком змінилося. І росіяни тепер махом платять за все набагато більше, хоча, здається, рівень життя не то, що не став вищим, він став гіршим. Тому середній бізнес вибирає. Росіяни будуть платити ще більше за тарифи, ну і окремо це історія, звісно, вартості продуктів харчування. Тепер росіяни ходять в магазини як в музей. Тож представники малого бізнесу скаржилися, що більше не зможуть фінансувати СВО, тому що їх розоряє та сама війна. Ви уявляєте собі?
Уважаемый Владимир Владимирович, я Евгения Колесникова, предприниматель и волонтер. Сегодня наша страна ведет борьбу с фашизмом на Украине. Мы поддерживаем ваше решение. И сейчас малый бизнес кует победу вместе с нашими бойцами, активно помогая в сборе средств для закупки материалов, для маскировочных сетей, противотепловизионных одеял. Закупаем дроны, рэбы, бронежилеты, автомобили. Везем на своих машинах гуманитарку из Иркутска до Ростова. Мы своих не бросаем. Но чем мы сможем помочь нашим солдатам в новом году? Что мы им скажем?
Что у нас больше нет возможности.
При тому, що середній клас прям б'є себе в груди і розповідає, що вони так сильно допомагають їхньому війську, що малий бізнес кує перемогу просто тут і зараз. Я думаю, що якби хтось в нас сказав про те, що бізнес щось кує на рівні з українськими військовими, то ця куєльницька діяльність би дуже швидко закінчилася. Ну, тому що, зрештою, треба співставляти, де чий вклад. Але здається, що ми тільки зацікавлені. Нехай малий бізнес помирає, зрештою, це добиває російську економіку. Нехай вони і справді будуть нездатні допомагати СВОшникам. Зрештою, нарешті виникає оцей логічний зв'язок, чому росіяни бідніють і платять більше, і що таке війна для російської економіки.
Решение депутатов Государственной Думы не оставит нам шанса, и мы будем вынуждены закрыть свои предприятия и уволить работников. Уважаемый президент России, Конституция нам дает право на предпринимательство. Вы гарант Конституции. Не дайте уничтожить малый бизнес в России.
Давайте говорить откровенно, как работать этому маленькому бизнесу. Налоги взлетели до небес. Вот сидишь, смотришь на эту платежку и плачешь. Вот в маленьком городе, моногороде, сумма под миллион. Понимаете, нельзя ни заболеть, ни сойти с этой дистанции. Получается, ты раб этой лампы. Понимаете? О каком развитии может идти речь, когда мы просто боремся за выживание? Это удар, кто работает в маленьких городах и поселках.
Ну і не хочуть росіяни свої вітчизняні лади. Хоча так симптоматично здається, що на початку повномасштабної війни із задоволенням всі обмінювали тіла своїх рідних та близьких на ладу. Ні, росіянам подавай Мерседес, подавай БМВ, оці всі зрадницькі натівські машини. Одним словом, в січні продажі моделі Веста обвалилися на рекордних 62%. Загалом, ви знаєте, ми давно вам розповідали, що російський автопром переживає, м'яко кажучи, захід сонця свого розвитку, занепад і вот это вот все. Китайські машини давним-давно витіснили абсолютно всі. Притому не класні і не сучасні, якими зараз завалюють Україну та Європу. Ні, а такі найнижчого класу рівня росіян. Ну і, власне, на них росіяни із великим задоволенням почали переходити, відмовляючись від російських машин. Ну і оце падіння продажів Вести, Лади Вести – це антирекорд з продажів. Цікаво, як же АвтоВАЗ примудрився досягти таких визначних результатів. Я, до речі, нагадаю, що їхні же автовиробники першими, одні з перших почали переходити на скорочений робочий тиждень. Чекаємо, що скоро буде в них тільки один робочий день. Здавалося б, мрія будь-якої людини, от тільки і платити їм теж будуть рівно за 4 робочих дні на місяць.
Нормально? На ходу заблокировался. Ну классно что.
Ну і на тому, друзі, в мене все. А ви не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо раптом ще цього не зробили. І пам'ятайте про нашу соціальну відповідальність – це підтримка Збройних сил України, найпочесніше і найпрекрасніше із завдань, яке можна виконувати із тилу. Шукайте посилання на наш збір в описі до цього випуску, переходьте, донатьте, ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!